Ну і це у нас друга частина і довго.
Ну да, у мене є собачка і ще у мене є мій племінник, він зараз теж у мене.
Такий крутий.
Хочеш чай?
Так, звісно, давай. Я не проти чаю, дуже сильно його люблю чай.
Ось я вже поставила чайник.
Біжу, біжу. Ась, а чому ти не людина, а
Ти що, не знала те, що у мене це маска?
В смислі?
Ну, в прямому, коти ж не розмовляють.
А зніми маску. Я тебе ні разу без неї не. О! Ось це ось моє обличчя. Ти, звісно, дуже гарна, але пішли на кухню, бо там уже чай, мабуть, остиває. Такий смачний.
Стій, у нас що, помінялась мальовка? Так. Я йду в туалет чи ні? Ну да, звісно, йди. Ну, чай ми вже випили. Залишилось тільки з'їсти якісь смаколики, наприклад, печиво. Я вже прийшла. Будеш печиво? Ні, дякую, я не дуже люблю печиво. А пішли, ну, ми зробимо мейк. Ок. Ну, а це у нас уже буде у третій частині.